Чи готове Прикарпаття до волевиявлення? Про це говорили на прес-конференції представники обласного комітету виборців України.
Учасникам виборів, особливу увагу на процес підрахунку голосів.
Через стислі терміни виборчої кампанії тервиборчкомам доводиться працювати у непростих умовах, кажуть в комітеті. Порушено строки виготовлення запрошень на вибори, їх розповсюдження, недотримані терміни друку і передачі бюлетеней. У дільничних виборчих комісіях не вистачає людей. А от ситуація зі списками виборців поліпшилася. Катастрофічних помилок там немає. У комітеті виборців проаналізували і склад дільничних виборчих комісій. Найбільше представництво у їх керівному складі мають партія регіонів, Фронт змін, Сильна Україна та комуністи. Комітет закликав прикарпатців прийти на вибори, адже чим вищою буде явка виборців, тим менше буде фальсифікацій, зауважили в КВУ. 31 жовтня працюватимуть мобільні групи Комітету виборців України, а також телефонна гаряча лінія.
Тим важче сфальсифікувати. В сучасних умовах вибори фальсифікувати нелегко, якщо б це комусь хотілося. Тому ми закликаємо і партії, і кандидатів уважно підходити до процесу спостереження. Нам приємно, що частина наших кандидатів набирає велику кількість, ну, по мірі можливості спостерігачів, їх навчає для того, щоб вони могли нормально проводити спостереження в день голосування. І тоді важче робити якісь маніпуляції, тоді важче робити ту саму вкидку, тому і важче робити неправильний підрахунок голосів чи поміняти протокол про підрахунок голосів.